Кожний мільйонер знає, що найважче заробити саме свій перший мільйон. В нашому відео ми покажемо вам всі ті вироби, які нам не вдалося продати протягом 2024 року. Деталі і подробиці далі. Мене звати Людмила, я співзасновниця центру ткацтва «Коло», який знаходиться в місті Вінниця. Заснувавши нашу ткацьку майстерню, ми загорілися заробити мільйон для того, щоб проводити наші ткацькі майстер-класи та виїзди в цікаві місця безкоштовно. Протягом 2024 року ми свій перший мільйон не заробили. Самий перший виріб, з яким ми вийшли на ринок, це, звісно, була традиційна українська крайка в різних варіантах її ткацтва. Зараз у мене в руках килимова. І наш ринок абсолютно не підготовлений до такого виробу. Я говорю про Вінницю. Люди не знають, що це таке. Вони підходять до нас, дивляться, міряють, пробують на дотик, захоплюються, але не купують, тому що така крайка, яка виготовляється декілька робочих днів, іноді декілька тижнів, звісно, вона не може коштувати дешево. Наразі маємо багато крайок в майстерні, дуже ніжно їх любимо, але для заробітку мільйона ми вирішили експериментувати. Пунктом номер 1 в нашому магазині є шиті комірці із тканою зав'язочкою. Це повністю апсайклинг різних швейних виробів. Зав'язочку до них я тчу на стрічкоткацькому станочку, і до кожного комірця, абсолютно до кожного, вона унікальна. Повторів я не роблю. Його можна носити чотирма різними способами, ми це неодноразово показували і навіть знімали на відео. Комірці нам дуже подобаються, протягом минулого року ми продали аж цілих 5. Ми не втрачаємо оптимізму, вони дійсно класні, ми самі їх носимо, це видно на нашій сторіночці. І ось ці, а це далеко не всі, які в нас є, ще шукають своїх господинь. Також, купуючи цей комірець, ви допомагаєте нашій партнерці, пані Ніні, яка є переселенкою в нашій Вінниці, але не втрачає оптимізму і не покладає рук. Вона шиє нам основи для комірців. Пункт номер 2 у нашому списку – це наші гамани, вони ж кишені, вони ж ладунки, які зроблені за зразком автентичного елементу народного строю. До кожного гамана іде ткана крайка, яка не фіксується, тобто її можна виймати, одягати гаман, наприклад, на шкіряний пояс. Кожний наш гаман двосторонній, у кожного унікальна комбінація тканого і шитого. Шиє нам їх також пані Ніна, я тчу зав'язки, і вони є у нашому магазині. Це не повний список усіх гаманів, які є в нашій майстерні. Протягом минулого року ми продали 2 гамана. Але ми не засмучені. Чому? Тому що таку річ до свого строю треба хотіти. Це не є імпульсивна покупка, яку можна зробити просто гуляючи ярмаркою. Наші гамани в наявності, і вони чекають своїх господинь. Пункт номер 3, і поки що лідер наших продажів – це панамки. На жаль, ми вийшли з цією новинкою на ринок уже на початку осені. І менше з тим, ми продали їх найбільше, щось близько 15 екземплярів. В чому унікальність наших панамок, окрім того, що вони виготовляються повністю з переробленого джинсу, тобто це екологічна ініціатива, виготовляються, шиються нашою пані Ніною, і кожна із панамочок має оздобу у вигляді або тканого елементу, або тканої стрічки. Таку панаму неможливо переплутати з панамою іншої людини, тому що кожна з них є унікальна і вони чекають весни. Найновіша розробка нашої майстерні – це шопери із тканими ручками. Трошечки розкажу про їх конструкцію. Про те, що це апсайклінг, вам вже, напевно, не потрібно наголошувати. Це фішечка нашої майстерні. Подивіться, ткана ручка йде повністю під усім дном шопера, охоплює його по всьому периметру. І якщо ви, наприклад, купите файний і смачний гарбуз, покладете в цей шопер, він не порветься, ручки не відірвуться. Зараз у нас в наявності майстерні три таких шопера, один ми подарували дуже файній людині на Різдво. Джинсовий – це сімейний варіант для мами з дітками, прогулянка, купа іграшок, телефон iPhone і нова реклама від Аврори. І маленький для леді, яка обожнює читати книжки і не може розлучитися з улюбленою книжкою навіть під час прогулянки. Кишенька під iPhone також є. Раптом ви побачили на відео саму вашу мрію, будь ласочка, пишіть. Наша фантазія щодо того, як можна заробити свій перший мільйон, не має меж. І в процесі цих роздумів я створила унікальний комірець, який називається Вінниця. Він на мені. Ось тут він на вішачках. В чому його унікальність? В тому, що 7 сегментів мають на собі вінницький герб. Ви можете придбати у нас схему і зв'язати його самостійно, якщо ви фанат Вінниці. Вінничани, пишіть в коментарях. Якщо ви не хочете морочитися, він також є у нас в наявності. Над палітрою кольорів ми зараз працюємо. Продали ми минулого року декілька схем і 2 комірці. Я вважаю, це успіх. Наше соціальне партнерство не обмежується пані Ніною. Протягом минулого року ми знайшли пані Інесу, яка в'яже для нас комірці. Це велика частина наших комірців Вінниці, яку ви бачили на відео, і також її особисті дизайни та розробки. Можете долучитися до підтримки соціальної ініціативи, придбавши якийсь із цих комірців. Які підсумки? Любі майстрині хендмейду, не здавайтесь, не все у вас вийде одразу.
Частіше нагадуйте собі про власні здобутки та поступи на вашому творчому шляху. Записуючи це відео, ми подивилися, скільки ми класного і крутого зробили протягом 2024 року, і поцьомали себе. Частіше нагадуйте собі, що ви молодці, не здавайтесь і, як казав наш класик, лупайте сю скалу. З повагою, Центр Коло.